Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює 6 см, а бічне ребро 5 см. Знайдіть бічну поверхню піраміди. Якщо у нас піраміда правильна, трикутна, то в основі лежить правильний трикутник, і сторона цього правильного трикутника 6 см. Бічне ребро дорівнює 5 см. Ось вони, бічні ребра, дорівнює 5 см. Ну, цю задачу можна, наприклад, розв'язати, знаючи тільки формулу площу трикутника. Так як бічна поверхня А, Б, С, С, то нам потрібно знати площу трьох трикутників АСБ, БСЦ і АСЦ. Площу трьох трикутників, які між собою однакові. Тобто нам достатньо знайти площу трикутника АСБ, і ми будемо потім помножити на 3, і ми будемо знати площу бічної поверхні піраміди. Площу трикутника АСБ можна знайти за формулою, наприклад, 1 друга А помножити на H. Тобто в цьому трикутнику АСБ провести треба висоту, він рівнобедрений, до основи проводимо висоту, і цю висоту можна знайти за теоремою Піфагора. Назвемо її, наприклад, SH. AH буде 3 см, тому що трикутник АСБ рівнобедрений, висота є і медіаною, ну і бісектрисою. Тоді AH в нас буде 3 см, тоді, щоб знайти SH, це є катетом 5 в квадраті мінус 3 в квадраті, ну і дорівнює 4. Тобто площа цього трикутника буде дорівнювати 1 друга, А – це основа АБ, яка дорівнює 6, помножити на висоту, яку ми знайшли, вона дорівнює 4. І тоді площа цього трикутника дорівнює 12 см квадратних. В бічній поверхні таких трикутників 3, тобто 3 помножити на 12, буде 36 см квадратних. Можна так, ось вона відповідь. Можна по-іншому. Наприклад, ну, ця формула взагалі-то основна. Ну, наприклад, там забули цю формулу, можна тоді площу трикутника АСБ знайти за формулою Герона. Полупериметр, полупериметр мінус перша сторона, полупериметр мінус друга сторона і полупериметр мінус третя сторона. Можна за такою формулою знайти. Тут треба полупериметр знайти цього трикутника АСБ 5 плюс 5 плюс 6 поділити на 2. Тут буде 16 поділити на 2 – 8. Далі підставляємо корінь 8 помножити. 8 мінус 5, 8 і ще раз він мінус 5 і 8 мінус 6. Тобто на 3, на 3 і на 2.
Ну, тут дві трійки, зразу виходить одна, 8 помножити на 2 – 16, корінь із 16, це буде 4, тобто площа трикутника знову у нас виходить 12. Ну і так само знаходимо площу бічної поверхні. Ну, або можна було знайти безпосередньо по формулі бічної поверхні цієї піраміди 1 друга периметр основи помножити на апофему, тобто на SH. Це висота бічної грані. Ну, висоту бічної грані ми ось так от знайшли, вона так і знаходиться. Дорівнює 1 друга. Периметр основи. В основі у нас правильний трикутник, тобто 6 помножити на 3, ну і помножити на висоту бічної грані, яка дорівнює 4. І зразу ми знаходимо, що це буде 36 см квадратних. Тобто один з цих запропонованих варіантів, будь ласка, підходить.